Привіт! Так, це я Джейн. Трохи дивно, сьогодні разом зі мною немає ні хлопців, ні головного редактора, ні навіть візажиста. Йду до когось в гості і що там робити буду, теж не знаю. Сьогодні я не телеведуча, сьогодні я волонтер. Ну що, постукаємо? Аго, привіт, це твій кіт?
Привіт, наш.
Ну тоді я прийшла.
Ну, заходь.
Ну добре. Я Джейн.
Фьокла.
Дуже приємно. Слухай, так гарно в тебе. Ти, мабуть, або художник, або дизайнер.
Ну, не зовсім, хоча, принаймні, те, чим я займаюся, має відношення до мистецтва. Мистецтвом і є.
А, і чим ти займаєшся? Тому що я не знаю, що ми сьогодні будемо робити.
Розписом хною, мехенді. Насправді я трошечки відьма, тому що те, чим я займаюсь, має магічну силу. Мехенді – це не просто нанесення малюнків на тіло, це ритуал, це таїнство. Коли тіло людини покривається від кінчиків пальців і до ліктів і від стоп до колінок малюнком і знаками родючості, знаками, які приносять кохання, які захищають нас, все це впливає на організм людини і на її життя. Та людина, яка посвячена у таїнство мехенді, вона і творить магію. І саме тому я ним і займаюся. Давай, роздягайся, сідай. Я запалю аромапаличку, будемо пробиратися атмосферою. Ну, власне, мистецтво мехенді дуже-дуже древнє. З'явилось воно сім тисяч років назад, якщо не більше. Раніше воно носило сакральні функції і було частиною культів плодороддя і релігійних культів.
До тебе багато людей приходить робити мехенді?
Так, зараз приходить все більше і більше. Бажає долучитися, якби, да, до цього мистецтва під Новий рік і дати заряд на весь рік е, символами мехенді, які впливають на нас через шкіру. Покажу тобі малюнки, які є, ти зможеш вибрати для себе по стилю.
Слухай, так багато, важко вибрати.
Квадрат – це захист, коло в різних орнаментах – це цілісність особистості. Я пропоную дослухатися до, се- до серця, до свого.
А мені подобається, я не знаю, от щось таке.
От що би ти хотіла привнести в своє життя, наприклад, в майбутньому.
Ну, е, за минулий рік в мене сталося абсолютно все, крім, ну, певно, кохання, та.
Скажи, може, була в тебе якась кількість цих кохань?
Кількість?
Так.
<laughs> Клас.
Скільки їх було?
Ну, таких великих, ну, два, напевно, два було точно.
От, власне, ми зобразимо тобі дві квітки, які символізуватимуть то кохання, яке вже от розкрилось і відбуло, да? Скажімо так. І бутоном зобразимо нове кохання, якого ти чекаєш, яке от може до тебе прийти в новому році дві тисячі дванадцятому.
Клас. Я тобі довіряю, давай.
В Індії традиційно взагалі зараз розмальовують саме наречену на весіллі. Її розписують кілька днів. Тобто, чим пишніше весілля, тим більше малюнок.
Так.
До того ж, там е, зображаються певні елементи, ініціали нареченого вносять. Наречена зацікавлена в малюнку якби, на своєму тілі, оскільки після е, святкувань вона звільняється повністю від своїх там якихось господарських обов'язків на той час, поки на ній тримається малюнок.
Угу. Так.
Так, вона може не мити посуд, не прибирати, нічого не робити.
Я заміж не збираюся, але малюнок побільше мені, побільше. Скільки тримається зазвичай таке?
сім-десять днів.
Як його звати?
Ну, ми спрощуємо, називаємо його Білов. Так, котик мені трошки заважає, нехай собі по своїх справах побігає.
Білов, ну вибач. Ну серйозно.
Біжи <laughs> за своїми справами, що в тебе немає? Ах ти ж! Слухай, ну це було жорстко, прям на штани.
Мене вдихнув запах дитинства. Бабуся чи мама фарбували волосся.
Пробивала волосся. Угу.
Ти знаєш, мені справді подобається.
<laughs> Ну, слава Богу.
Мені треба тепер е, сарі, і треба станцювати тут.
Я думаю, що дуже хороша ідея взагалі, якби не просто зробити мехенді, да, а якби а, перенести його на, якби, на практиці, да, десь в життя. Наприклад, а, сходити на якусь вечірку танцювальну або на майстер-клас якихось індійських танців, арабських танців, да, де це буде дуже органічно, де ти повністю вільєшся в цю от атмосферу.
Так, було б добре. Було б добре.
У нас є сарі. Ми дуже хочемо його якби вдягти на Джейн, але не вміємо. <laughs> Можливо, ви нам поможете, да?
Дуже дякую вам. Мені подобається. Дивно себе відчуваю, але ну як?
Слухай, ну ти справжня індуска, ще з мехенді, клас. Дуже, дуже класно.
Не вистачає ще крапочки.
Ну що ж, це було дуже цікаво. Сьогодні я познайомилася з Манією Фьоклою та трохи дізналася про Індію та індійську культуру. Дуже дивне відчуття. Я ніколи не була в таких місцях і не бачила таких людей. Сьогодні я в сарі, і це було дивовижно.
ТЕТ два нуль.